Кажуть, техніка не має душі. Ха, ви просто не працювали на Kentavr. Тут у кожному вузлі характер. Погляньте на мотоблоки Kentavr з водяним охолодженням. Почнемо з дрібниці, без якої не буде роботи. Оновлений вижимний підшипник, плавне зчеплення, легкий хід і ніяких залипань. Далі серце системи. У моделях 10 і 12 конячок стоять форсунки і насос BF1AK80Z від JDM. Робочий тиск 220 кг на сантиметр квадратний. Як кажуть у нас, тисне як трактор, їсть як мопед. Датчик температури прямо в кришці радіатора. Бачиш температуру – не перегрієш двигун. Бо Kentavr не любить спеку, він любить роботу. Ще один розумний нюанс – датчик палива на кришці. Знаєш, скільки дизеля, перш ніж мотор нагадає тобі хрипом. Kentavr – розумна техніка для розумної роботи. І гарантія 2 роки, бо впевненість не потребує слів.